За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року реєстраційні служби Хмельниччини зареєстрували майже сорок п'ять тисяч заяв та запитів, з яких майже сто відсотків розглянуто. А з нововведеннями реєстраційна служба зможе опрацювати ще більше заяв, адже після розширення її функцій кількість державних реєстраторів та години прийому збільшиться.
В нашій області державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців здійснюють державні реєстратори двадцять одної реєстраційної служби територіальних управлінь юстиції. Суб'єкти підприємницької діяльності Дунаєвецького, Старокостянтинівського, Славутського, Шепетівського районів зможуть провести реєстрацію бізнесу ще четверту та другу суботу кожного місяця, а підприємці Кам'янець-Подільського району щосуботи.
Аби не створювати тісняву та не гаяти часу, нині громадяни можуть дізнатись про хід виконання їхнього замовлення через глобальну мережу.
В реєстраційній службі обласного центру встановлена веб-камера, яка виведена на сайт, на офіційному сайті Державної реєстраційної служби України, де можна подивитися про хід та е, виконання замовлення або наявність чи відсутність черг. Такі веб-камери планується встановити у всіх містах обласного значення по нашій області.
А ще відтепер кожен бажаючий може подати необхідні для оформлення підприємницької діяльності документи, не виходячи з дому.
Наразі працює реєстраційний портал. Це система, яка забезпечує формування документів, необхідних для проведення державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В системі створено, створені умови для обміну документами між державним реєстратором та заявником в електронній формі.
Дарина Денисенко, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.
Може через електронну пошту записатися до нас на прийом.